Всім привіт! У нас сьогодні буде новий бієць в Бравл Старсі, бо я там трохи добив. Зараз ми цей Бравл Старс. Гра називається так, Бравл Старс. Оцю штуку треба сюди. Трохи сюди. О, все. Хоча можна просто сюди. У нас сьогодні буде новий бієць. Новий, прям новенький, новенький Мо. Бо в мене 17, 11 гемів, а він за 17. Зараз зайде. Дивіться, яка зараз буде картинка. Во! Це Красті Краб. Нове обновлення. Зараз зайде. У мене трошки глючить, але нічого. Ми заходимо сюди. Дивіться, геми. Так, дивіться, як в мене тут за повільному часі це все виглядає. Мені просто трохи глючить. 10 гемасиків, все, у нас буде новий бієць. Дивіться, гемасики. Так, тицнем пальцем. Ну. Все, тицнем. Губка Боб. Бравл Пас називається Губка Боб. Дивіться, у мене 21 гем. Це значить, що в мене новий бієць Мо буде. Новий бієць. Ну, дивіться, скільки я на нього кредитів накупив. Я капець на нього багато кредитів накупив. Во, він за 17. О! Це не скажемо. Я не знаю. Уху! О, дивіться, як він маленький. Ой. О, все починає крутитись. Дивіться, як це все по повільному часі виглядає так довго. Дивіться, який він взагалі маленький. Ну, звісно, що він маленький, він щур. Ну, він буде трохи довго завантажитися.